Друзі, привіт! Сьогодні Honda Civic Hatchback в роботі. Знімаю її зовні не через те, що я її буду там мити, полірувати. Це фантастична машина. Чесно, я коли її побачив, пам'ятаю, шостий, восьмий рік, я був просто в ахуї. Це така машина. Просто. І до сих пор, в 23-му році, це просто, просто космос. Просто космос. Я. Молодці. Японці з цією машиною молодці. Подобається мені машина, дуже подобається кузов, подобається мені всередині. От. І тому я буду сьогодні кайфувати, коли буду з нею працювати. Машинка, ще раз кажу, дуже круто. Дуже круто зроблено. Дуже якісні матеріали. Бачите, вже їй купу років. А чекайте, бо я без світла. Вже багато і років. Тут цей замш. Мало що затерся, дивіться, все живе. Все живе, вся плотність <clears throat> присутня. Просто. Ще вона така більш-менш доглянута. Це дуже круто. Дуже тішить. Робить це така штука не дуже, але вже що є. Так, а це все а-ля Алькантара, а може. Та ні, це якась, коротше, така. В общем, кермо, бачите, теж тут, ні, ну тут затерто. Ну, помиємо, подивимося. Крута. Там панелька, це все стекло, воно має такий фіолетовий відтінок, ну таке напилення, і воно ціленьке. Це означає, що особо її ніхто агресивно нічим не тер. Так, потолок наш теж ціленький. Так, що у нас під ногами? Так, коврики мені нелюбимі. Так, що у нас? Ворс забитий. Подивимося, може виб'ється. Ну, але нічого не подерто. І не такий він там, як то кажуть, критичний, страшний. Ну, тут місця мало. Але ми парою то все виб'ємо. Витягнемо. Перша ця машина, в якій я отак відкривав, це було теж так незвично, так непривично, так круто, бляха. Ой, а роки йдуть. Я теж пройшло, блін, купу років, як я перший раз побачив цю машину, а емоція до сих пор в мене таке вау. І от, друзі, ну це просто. Опа, секундочку, секундочку, опа. Зацініть. А це бомба. Просто реально бомба. Це крісло теж так піднімається. І у вас тут і доступу, і місця щось поставити. Просто самому сісти собі тут сидіти. В общем, круто. Дуже крута тачка.
Так, по багажнику у нас тут теж він не маленький. І зацініть, друзі, як він лягає, коли я там сідуху склав. Дивіться, рівненько. Просто <laughs> це бляха. Молодці японці. От, по моїй роботі що, друзі? Оці ручки такі законтачені трошки. Плотність ніби тримають. Оці всі кантики повимивати. Вона ніби так, щоб агресивно не натерта. Бачите, бо пилюка на ній лежить, значить не натерта тими всякими плагами. Оце все промити, дефлектори, простірнути сідухи. Вони дуже круті, гарно малюють. Але 100% в них налетіло, і це треба простирати. І ковролін гарно вибити, підняти, забрати цей пісок. Бачите, там скільки того всього говна. І все. Ну і потолочок, звісно, пробити, прогріти, дезінфекцію йому зробити, щоб вже була пахнюча, красива машина. Ну подивіться, ну це якийсь просто космольот. Космольот з 2007-2006 року. Фантастика. Так, друзі, Honda Civic промилась. Машина справді фантастична. На свої роки тут ще досить такий збережений стан. Ну, є от затертість. Велюр. Велюр, згадав те слово, настільки рідко попадаються вже велюрові крісла, що вже воно мені кажеться, що все алькантарою. Насправді це велюр, згадав це слово. Такое собі, такое сідаєш, дупу дуже важко завернути в тих сідухах, зразу прилипаєш, сів, встав і вже до них щось прилипло, щось відчепилося. Отака ворсинка вже приліпилася. Коротше, мікрофібра. Мікрофібра. Але простиралася, все гарненько. Також у нас по підлозі, бачите, я вибив весь пісок максимально, що зміг. І бачите, я його не заворсив. Тобто він рівненький, гарненький, на всіх кантах. О, це теж дуже важливо. Дуже важливо. Бо можна так начесати, що потім треба до грумера, щоб постригти. І кермо. Змилася органіка, дика органіка причому, і проявилася затертість. Ну, це теж це норм. В такому році це норм. Так, ззаді в нас все чітко, без особих затертостей. Крісла просто бомбезні. Вони зараз такою сивуватістю дають, насправді це під фонариком. В общем, тут доступу круто, повно, все гарно теж відбилося. Теж ще раз нагадую, не наворсилося, все рівний ворс. Ну, є десь такі якісь какочки, але це теж, друзі, це під фонариком знімаю, а не здалека фоткою. Це все буває. Так, багажник теж помився, все. Отут є білі плямки, ну це вже щось виїло, якась кислота.
Бо там вже повністю ворс спалений і такий от вон вид. Виглядає, ніби якась плямка біла. Когось нічемного. Насправді все чітко. В общем, також по пройомах тут вже фіг щось получиться тако на easy-easy, тут вже так треба сидіти, відполіровувати іменно, бо вони ж так вапном забилися, що просто капець. Вони вже частина лаку. В общем, бачимо, панелька сіренька, гарненька, всі дефлектори, всі, ага, всі вон до. Ще треба ковернути. Ну, в общем, друзі, завжди щось за собою ще знайду, тому коли ви у мене були і щось знайшли, не обіжайтеся, приїжджайте. Це нормальний процес. Ну, це людський фактор. Щось і пропуститься, тим більше в таких машинах, де роботи багато. І спішиш скоріше зробити, щоб вона ще висохла. Так що, друзі, миємо машини, любимо їх. Бо це наші трансформери. Ми колись про них просто мріяли, а зараз маємо, навіть не оцінюємо. Це фантастика.